Російський диверсант Ігор Стрєлков спростував повідомлення Міноборони Росії про утримання частини Мар'їнки, що на околиці Донецька. Заяви військового командування Росії щодо контролю над частиною міста Мар'їнки брехня. Українська армія повністю контролює населений пункт, розташований на південно-західній околиці окупованого Донецька. Про це повідомив у Телеграм офіцер Еф Ес Бе у відставці, колишній, так би мовити, міністр оборони терористичної ДНР Ігор Гіркін. Він зазначив, що, згідно з офіційними джерелами, частина Мар'їнки нібито перебуває в руках російської армії, або їй йдуть у районі Терикону. Мар'їнка знову під повним контролем Зе Се У. І зараз, не наважуючись доповісти про це наверх, командування терміново стягує сили, щоб знову відбити раніше взяті великою кров'ю позиції. Саме цими відомостями поділився російський диверсант. Повну втрату контролю над Мар'їнкою він пояснює поганою організацією російських окупаційних сил у цьому районі. Зазначимо, що раніше Стрєлков різко критикував військове командування Росії за лобові атаки позицій Зе Се У, зокрема в районі Мар'їнки. Він зазначав, що за вісім років війни українська армія дуже серйозно там зміцнилася, перетворивши підконтрольні їй міста на неприступні фортеці. Судячи з того, що великий наступ російських нацистів на Донбасі не має успіхів, диверсант мав рацію. Дякую за перегляд.